Менеджер взяв щось. Я подсака відкрию. Снимаю. Менеджер взяв. О!
Ні, ти його не взяв.
Считай, що взяв. Подсак запутався.
Ну.
Карпік взяв.
Перша риба у 24-му році, так що сезон ми почали.
Їдемо кидати на спінінг, а тут уже, бачите, карпів тянуть. Бачите, в когось був невдалий закид.
Приємного перегляду.
Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Продовжуємо сьогодні спінінг 24. На вулиці плюс 15, хоча і лютий місяць.
Тепленько.
Ось. Подивимося, покидаємо, покайфуємо в лісі, подихаємо свіжим повітрям.
Так.
Та попробуємо сьогодні щось зловити, якогось монстра.
<laughs> Пташечки співають, сонечко світить, тишина, все, що треба для кайфа. Так що сідайте, дивіться нас.
І насолоджуйтесь.
Так.
Але складаються такі відчуття, що зараз десь 15-18 березня по погоднім умовам.
<laughs> Так. Ну що, погнали? Не будемо затягувати.
Let's go.
Ба! Дивіться. Повністю водойма як виглядить. Сонечко світить. Пташечки співають. Тишина. Просто краса. Я починаю мандулити, буду брати ось таку мандулу, мікромандулу. Саморобну ми її зробили, грузик 12 грам, тому будемо зараз на неї щось ловити. Менеджер буде ставити також щось похоже. Ось таке, бачите, також мікро. Тому погнали. Бачите, як мандула працює у воді. Непоганенько.
Друзі, дивіться, форель стоїть. Я не знаю, чи видно, видно трошки хренувато, але там тако чотири форельки стоїть. Да, погано. Але оно, оно. Давай.
Там більше.
Дивіться, це форелька плаває.
А вон тут теж.
Ага.
У нас там, знаєш?
А воно, дивись, які їх тут сотні стоїть. Воно, бачите, паличка? То форель. Це все форелі стоїть. Щоб їх, блін, тут можна було б кидати, то ми б зараз вже. Ми б вже вам показали, що таке рибалка. Он там, он там форелечка. Ладно, погнали, зараз її зловимо. А он плаває. Так, ми перемістились далі. Перемістилися на яму. Хочемо обкидати тут. Може, щось візьме. Бачите, там он спінінгіст.
Ззаді нас он.
Там ще спінінгісти два. Ззаді нас воно кидає чувак. Там ще один. Всі хочуть зловити рибу. Оскільки тут рибаків і ні один нічого не зловив ще. Погнали. Бачите, воно гіляка, а на ній щось таке оранжеве висить. Не можу розібрати, що це, але мої догадки, що це може бути вертушечка. Вон, бачите, йде дід і заглядає, коротше, там ці пструги, і він заглядає, дивиться на них. Тоже побачив. Щоб там можна було ловити, блін. Вже би, не знаю, скільки пструги би вже зловили.
Подивимося, що Діма Фішмен ловить чи не ловить. Зараз питаємо в нього. Ну що, Діма Фішмен? Як настрій, як риболовля? Що скажеш?
Настрій чудовий, водойма просто неймовірна, а рибалка не йде що сьогодні.
Не хоче клювати, да? Дуже багато риболовок, рибалок, але тихо. Поки що тихо.
Пасивна риба ще.
Але то нам не мішає. Все рівно побути трошки на природі, насолодитись тишею та Розгрузити трошки мозги також заходить нормально. Ви подивіться, яка чудова тут атмосфера, які класні краєвиди на цьому невеличкому лісовому озері. Подивіться, яка тиша, повний штіль. Вечоріє. Це просто, просто топ.
А в минулому відео ми зловили рибу, а сьогодні чомусь не ловиться. Я не знаю, з чим це може бути зв'язано.
Але в минулому відео було вітер сильний, дубаріна була конкретна, але щучка час від часу прокльовувала. Зараз плюс 15, тепло, а не хоче, чогось стоїть, нема активності, не проявляє. Сьогодні мандулимо, пробували калібалочки, вертушки, поки що результату також не бачили. Продовжуємо мандулити. До речі, наші глядачі пишуть і задають багато питань по поводу того, що на спінінг до 16 червня ловити заборонено В Чеській Республіці.
В Чеській Республіці.
Ми вже писали, що є водойми в кожному регіоні.
Так, там, зараз ми ловимо на одній із цих водойм.
Де можна ловити на спінінг цілий рік. Там чорним по білому написано. Ось, і можливо, в наступному відео ми більш детальніше вже розкажемо, якщо люди в цьому не розберуться і не перестануть задавати такі питання, то ми вже більш детальніше розкажемо, як такі водойми знайти і на що там, і де їх можна шукати, на яких ресурсах. Так що ось така ситуація по сьогоднішньому дню. Тобто в кожному регіоні, ну, Чехія ділиться, як всі країни, там захід, північ, південь. Ось, і в кожному регіоні є 5, 6, 7 водойм, де можете ловити на спінінг сміло. Там написано, на які приманки, якими спінінгами, від якого часу, по який і так далі. Там вся інформація є. Де взяти цю літературу, ви приходите на рибацький свас, коли відкриваєте нову ліцензію, там вам мають безкоштовно видати цю книгу. І в цій книзі є вся інформація по всіх водойомах. Так що зверніть туди увагу, уважно почитайте і знайдете там інформацію. Ви знаходитесь на пригодницькому каналі Рибацькі пригоди. З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
І ми продовжуємо.
Погнали. Добрий день. Коротше, не знаю. Риба?
Да.
Менеджер взяв щось. Я пацака відкрию. Знімаю. Менеджер взяв. Не знаю, що, але щось взяв. Бачите, як відпрацьовує удочка. Може, це не риба.
Буде дуже фатально, якщо це не риба. Ні, це риба, мабуть. А може і гіляка.
Риба.
Риба? Так, дивиться.
Знімаєш?
Наконець-то щось взяло у менеджера. Хороше?
Не знаю, чи взяло, чи забавив.
Бляха, я не можу пацака.
Знімати можеш?
Я знімаю менеджера.
Мене, друзі, трусить.
Менеджера трусить. Мало переходить і просто в останній момент.
Поки не мочи, не мочи, може зійти.
Сплюнь.
Я не знаю, друзі, що це за риба.
Це, мабуть, форель?
Ти що сильно так зажав? Сом?
Сом?
<laughs> Я не знаю. Карп.
Карп. Карп, друзі, карп. Забагрили карпа. О!
Ні, ти його не взяв.
Считай, що взяв. Пацак запутався.
Ну.
Карпік взяв. Забагрили карпа.
Ну, відповідно.
І непоганий, і відцепився, бачите? Карпік.
Чого?
Я в шоці, мене ж самого трусить.
А чого?
<laughs> Бо перша риба.
А як ми селфі зробимо?
Перфект. Друзі, це топ. Перша риба і карп.
Значить він тут підходить на яму.
Карп?
Ну.
Значить, будемо опиратися зараз на ямі. Карпушечка, карпушечка єсть.
Чекай, я тебе зніму.
Перша риба клюнула. Зараз покажемо вам.
Ну, вон такі півторачка десь.
Дивіться, карпушечка, півторачка десь. Пахне?
Таким як часником якимсь пахне. Я не знаю.
Це значить наш часник. Ну що, дивіться, яке поросятко клюнуло в нас.
О, кстати, друзі, я передів головний убор, бо спека неможлива сьогодні, лютий місяць, але дивіться, зловили такого карпушу.
Півтора. Жарко дуже.
Так що перша риба у 24-му році. Так що сезон ми почали. Правда, ми не з хижака поки що, але ми ще годинку покидаємо.
Ну, то ясно.
І ми надіємося, що ще й хижак клюне.
Так, але так як ми його неправильно зловили, то він буде негайно відпущений до водойми.
Негайно, негайно відпущений до водойми, де був зловлений. А він вам всім передає привіт
Привіт! Та каже, щоб ви підписувались на канал, тому що тут дуже цікавий контент.
і йде додому. Позве нам судачка. Хочемо судачка попробувати ще.
А мені форельку я хочу.
<laughs> Так що всім пока, каже, бачите, я пішов спати далі.
Погнали! Пока. Та.
Все, бачите, відпускаємо нашу красотку чи красавчика. Зви нам судачка, будь ласочка. Малюк, все, поплив. Та ти що, поплив на яму звати хижака. А ми погнали далі. Будемо закінчувати на такій чудовій ноті. Вже вечоріє.
Можна сказати, і ми вже закінчили сьогодні.
Так.
Дуже чудовий день, гарний, сонце, вітру немає, Тепленько.
Тепленько.
Хтось передів новий вже, перейшов на весінньо-літній сезон, бачите, новий головний уборчик, все. Діма Фішмен взагалі без головного убора. Рибу ми зловили, водойму перевірили.
Так.
Хижака, на жаль, поки що не зловили, але він нікуди не дінеться з цієї водойми. Так що ось така ситуація. Сезон потихеньку 24 продовжується. Подивіться, який гарний захід сонця. Так тихо, гарненько. Можете ще раз переглянути цю вечірню водойму, який тут штіль повний.
Бачите, тишина. Риболовля на сьогодні завершена.
Команда «Рибацькі пригоди» готова видвинутись додому. Ситуацію самі бачили.
Ви були на пригодницькому каналі «Рибацькі пригоди».
З вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
До нових зустрічей.
Ставте лайкоси, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш ютуб канал. Це нам допоможе розвиватись. А ви будьте здорові.
До нових зустрічей.
Всім пока. Ба!